Потребують поточного ремонту. Значить,
Ну, це Сумська, за Сумську я забув сказати, да.
ну, да, Сумська вулиця сюди далі від перехрестя з вулицею Парковою і туди донизу вже до тієї вибалки, які є, де в плачевному стані. Ну і інші дороги, ми не говоримо про Григорія Северина, вулиця практично розбита. Ну там капітальний ремонт, там проект треба робити, і навряд чи ми в цьому році щось зуміємо там, ну як, реалізувати. Ну, ось такі плани. Ну, десь орієнтовно це порядка десь мільйонів під 4-5 мільйонів ціна ось цього питання. При 5 мільйонів і 70 бюджету, міському бюджеті. От. Ми надіємося, що все-таки да, через обласну раду, впевнили нас, що половина цих коштів вже є в обласному бюджеті, половина коштів вони надіються, що поступить або з державного бюджету, або з інших джерел. Хто буде виконувати ці роботи, будемо оголошувати конкурс по відбору виконавців робіт. Чи будуть це миргородці, чи це будуть зіньківчани, гадячани, охтирчани. Подивимося по тих пропозиціях, які вони будуть нам направляти. Ну, в принципі, ми задоволені роботою миргородців. Перевіряли в минулому році КРУ. Значить, практично вони нічого не знайшли по всіх тих дорогах, які вони робили. Якихось серйозних зауважень немає. Якість виконаних робіт, ну, що б ми не говорили, наша дільниця чи пункт, ми давали їм пробувати, щоб і вони щось зуміли поточним ремонтом зробити, то ну, не порівняння та робота, яка робить Миргород і яку робить, значить, виконує наше. Розучилися ми працювати, немає відповідних ресурсів у Миколи Григоровича. Це я говорю тільки за ямочний ремонт, тобто поточний ремонт, а про капітальний взагалі у них техніки для проведення капітальних ремонтів, їх вже техніки такої немає. Ні асфальтоукладчика, ні нормального катка. От, з вібрацією, з усім тим, що воно повинно бути на сьогоднішній день. Значить, Олександр Олексійович, прохання, щоб ви там своє слово, вдруг там нас почнуть викидати, чи яким чином, да? То ви скажіть своє вагоме, вагоме слово. Да. Так, ідемо далі.
Ну, я думаю, що нам ще поможе і районна рада, да, і народний депутат, і там воно буде все нормально.
Ну, да.
Ми надіємося на це. Далі, з ремонту доріг ми плавно переміщаємося на ремонт наших тротуарів, який вкрай назріло це питання.
Давайте на сесії затвердимо висновок. Вже комісія буде. Бюджетна комісія ж буде.
Значить, пропозиція така: розпочати ремонт із тротуару поблизу прокуратури, бібліотеки. От, там уже він розбитий, взагалі треба переступати.
Була дискусія у нас все ж таки, як, чим робити цей тротуар, чи плиткою, чи асфальтом. Ну, моя думка, що це краще був би асфальт, це зручніше і для відчистки, і для утримання його. От, красивіше плитка. Ну, будемо цінитися, дивитися і, можливо, ми розпочнемо цю роботу.
Обласна адміністрація, воно вже років.
Далі.
Валерійович, хвилинку, зупиніться. Чому плитка, чому йде дискусія, чи ми не прийшли до... Значить, Валерій стверджує про те, що якщо ми там положимо плитку, значить, туди, як правило, заїжджають до прокуратури, до суда машини і прямо хочуть вставати до цього. Якщо ж плитку, там треба ставити отбойник, видумують всі ці речі. От. І ще один момент, що там ми трактором чистимо сніг, так? Так, Анатолійович?
Да.
Да, то есть вручну будемо чистити тоді, якщо ми покладемо плитку.
І ще посипаємо соллю.
Плитку треба від каплички, де кінчається тротуарна плитка, і аж до повороту на вулицю Комунарську, уявляєте, да, оцей відрізок, це великий там кусочок. Тобто ще ми, скажімо так, у роздумах, ну, чи дійсно там асфальт положити. Все-таки центр міста, я більше б схилявся до плиточного варіанту. От, ну, але оце є які питання, ті, що я сказав. Так, ідемо далі.
Ну, тротуари, понятно, по Комунарській. Далі є участки у нас тротуару по вулиці Леніна. Необхідно практично весь тротуар і по одній, і по другій стороні робити по вулиці Комунарській від будинку, та від першої Комунарської туди прямо до першої школи необхідно робити, тому що його там немає. Також участки тротуарів по вулиці Дзержинського, Дроздовській і Червоноармійській. Також ми дивились, прицінялися, ну, ціна, якщо з бордюром дорожче, якщо без бордюра дешевше. Ну, будемо пробувати.
Ну, Першотравнева тут від меморіалу і сюди до будинку школяра і трошки далі. Тут край треба буде його робити, може навіть до 9 травня.
Да. Але є ще Першотравнева та, що біля лікарні.
Ну да.
От, також там ситуація катастрофічна. Також ми планували будівництво тротуару по вулиці Радянській, да, там, де його взагалі немає.
Радянська.
Також по Фрунзе.
Лесі Українки, Валерійович, тепер вже давайте переходити, пробувати називати вулиці так, як це.
Да. Да.
Привикати до...
Ну, я вибачаюсь, ну мені ще важко, да.
Ні, ну.
Я перестроюся з часом. От, те ж саме в нас по вулиці Фрунзе, Парковій, да, та, що йде тротуар, той, що йде до ТДВ «Укролія Продукт», там також треба займатися багато. Але розпочнемо ми з Комунарської, з центру міста. І далі будемо рухатись, дивитися. Далі. Грейдерування вулиць без твердого покриття, а також я не дописав висипка щебенем.
Робота ця, в принципі, вже розпочалася. Да, і улаштування профілю доріг і тротуарів. Техніка відповідна є, знову ж лубенчани завезли спецтехніку, ми попробували по Червоноармійській, отут біля першого будинку п'ятиповерхового попробували, ми метрів 15 зняли обочини, в принципі, все нормально виходить. Тільки стане на тепло, що ми не будемо розвозити болото по дорожі, по проїжджій частині, ми будемо робити планомірно цю роботу. В принципі, виходить нормально, і це правильно, щоб ми зробили дорогу вище, щоб профіль дороги був і вода стікала на обочину. Далі грейдерування та висипка щебенем. Щебінь на сьогоднішній день ми вже завезли близько 120-130 тонн. Частково ми висипали вже вулицю Драгоманова. Ну, понятне діло, 25 тонн для цієї вулиці малувато, але все ще в майбутньому, будемо думати. От. Далі будемо висипати наступні вулиці. Попередньо будемо проводити грейдерування. Таких вулиць у нас ще достатньо багато. Ну, та ж сама Драгоманова, Марусі Чурай, Мініна, Тютюнника. Це, як, наприклад, я говорю, ті вулиці, які треба буде грейдерувати. Це те, що стосується тротуарів і доріг. Я думаю, що тут вичерпна інформація. Далі, те, що стосується вуличного освітлення. Частково ми вже зреалізували цю програму і те, що було прописано і в програмі соціально-економічного розвитку, і тут ми включаємо. Значить, ми зробили вулицю Садову, всю, да, те, що ми з минулого року планували, Садова з переходом на вулицю Ватутіна. Вирішили питання. Далі ми зробили Пилипенки освітлення. Ну, там є деякі моменти, ще один-два фонаря, але це в робочому порядку вже ми не будемо так масово робити, там практично все село освітлене. Далі ми зробили по місту Василя Сука, зробили по Горького, там, де замовляли, зробили
Комсомольська.
Комсомольську, по-моєму, перший, другий, да, Комсомольський, там встановили фонарі, це вже туди ближче до Березняка.
Вербова.
Да, але є плани далі продовжити, що там багато хат, і дійсно куток такий, він, ну, недостатньо він освітлений. Людей багато ходить, треба освітлювати. Є ще багато планів, ну, от, наприклад, вулиця Леніна. Старі фонарі ще є у нас містами ДРЛ, 500 стоять, ну, понятно, їх треба міняти. Дзержинського, Щорса. По Щорса у нас є проект ремонту. От, ми вже 2 чи 3 роки говоримо, Про ремонт вуличного освітлення по цій вулиці. Я вважаю, що треба робити. Далі, Комунарська, це по запиту нашого депутата Ревенка. Він пропонує продовжити освітлення від повороту на вулицю Цюпи, да, і туди до дитячого будинку. Багато людей ходить, от, є така необхідність, але там проблематично. Необхідно встановлювати опори, брати технічні умови, ну, тобто це серйозний об'єкт роботи. Далі, не освітлена у нас Івана Франка, Марусі Чурай, є проблема по Підгірній, Саші Саранчі, Першотравнева, далі туди рухатися за поворот, то на Василя Сука, далі туди на виход до об'їзної. Є проблема. Свердлова, Горького. Отакі плани. Я думаю, що щось частково ми ще зможемо в цьому році і протягом двомісячника зреалізувати. Те, що по вуличному освітленню, нема зауважень? Чи будуть якісь доповнення?
Нема, нема, тільки назви вулиць треба буде всі міняти тут по вулицях.
Хорошо. Далі. Наша основна проблема – ліквідація несанкціонованих звалищ побутового сміття. Ну, це основні напрямки, як ми їдемо на Хмарівку, на Дубівку, на Пилипенки та практично з усіх під'їздів до цих сіл всі посадки завалені сміттям. Щорічно ми їх захоронюємо, вивозимо, питаємося якось боротися з цією ситуацією. От, приблизно ми знаємо, хто ці громадяни, які викидають це сміття. От, я не буду називати, щоб нікого не обідати, але проблема є і проблема надзвичайно велика.
Вже пора називати, мабуть.
А?
Та вже пора називати, ми постійно не називаємо, не називаємо, знаємо. Якщо ж знаємо, хто вже щось треба ж робити.
Ну, я назву пізніше. Тобто є такі питання, ми будемо боротися, залучаємо нашу техніку комунальну. От, ця робота повинна продовжуватись. Далі, розчистка прибережних захисних смуг річки Ташань. Традиційно робимо і роблять багато, долучаються до цієї роботи і громадські організації, і наш відділ по благоустрою, і школи. Ми дуже дякуємо їм за це. До Дня довкілля вони проводять цю роботу. Ми надіємося, що в цьому році це буде продовжено. Об'єм роботи надзвичайно великий, будемо займатися. Далі, ремонт, фарбування і заміна лавочок, турнікетів, інформаційних стендів в дитячому парку та в парку Вічної слави. Плануємо цю роботу провести до 9 травня, щоб ми і в парку у нас був порядок. Ну, знову ж, якщо говорити про лавочки, з періодичністю там в тиждень, у два, свідомі громадяни ламають їх. От ми замовляємо ці планки, ми їх ставимо, вони знову ламаються, тобто цей процес не зупиняється. От, це не тільки протягом двомісячника ми будемо робити. Також Плануємо встановити нові лавочки, є пропозиції, є вже місця, де ми б хотіли це зробити. Я думаю, що цю роботу ми проведемо. Далі, облаштування новими казковими фігурами, ігровими майданчиками дитячого парку в місті Зіньків, та також ми плануємо зробити це і в наших селах Северинівка, Пилипенки, Дубівка. Є домовленість із представниками народного депутата Олега Івановича Кулініча. Виявляє він таке бажання провести по селах. От, можливо, до Дня захисту дітей ми щось нам вдасться зробити і в нашому дитячому парку. Ну, що ми будемо думати і планувати? До кінця двомісячника ми встановили термін. Далі, ремонт, фарбування, порядкування пам'ятників, місць поховання воїнів, братських могил, меморіального комплексу. До 1 травня, але до 9 травня зрозуміло, що там усе повинно бути вигребено і зроблено, щоб ми нормально могли поїхати, віддати шану цим загиблим, положити квіти, щоб все було нормально. Про меморіальний комплекс також і Сергій Миколайович, і ми на виконкомі ми говоримо вже не один рік. Необхідно його капітально ремонтувати, ну, я не знаю. Сергій Миколайович, то вже ви скажете, мабуть, як воно буде в цьому році. Далі, прибирання прибудинкових територій мешканцями приватних будинків. До 1 травня, до Пасхи ми плануємо провести цю роботу, залучивши до неї всіх мешканців нашого міста і міської ради. Тут же ремонт і пофарбування огорож будинків. Далі, те, що стосується нашого комунального підприємства, благоустрій території КНС, території артсвердловин і таке інше. Тобто це за ними. Вони також будуть проводити, та ця робота проводиться, але ми протягом двомісячника особливу увагу звернемо. Очищення від сміття територій, прилеглих до усіх ГРП і КТП, це Полтава-Газ і Полтава-Обленерго. Далі плануємо здійснити проведення по вулицях зустрічей по питаннях благоустрою їх територій, вуличні комітети. Ну, ця робота проводилася, от, деякий результат був, можливо, ми її попробуємо активізувати і все ж таки сподіваємося, що громадяни підтримають нас. Розбивка квітників, посадка квітів на території міста. Традиційно ми робимо, є вже в нас визначені місця, можливо, будуть пропозиції від членів нашого штабу, від активних громадян, де нові місця, де облаштувати, де посадити. Ми відкриті для цього, будемо проводити цю роботу. От, підтримувати квітники, які вже в нас висаджені. От, можливо, докупимо рози, можливо, долучимо ще якісь квіти цікаві. Ну, тобто ця робота буде проводитися.
Значить, тут по розах однозначно, це хтось пропонував, не пам'ятаю, чи громадські активісти, що біля ЗАГСу чи біля РАКСу нашого, да? Де розписується там у нас дві клумби, да? Скільки? Дві, мабуть.
М.
Посадити рози. Тобто рози ми тут чи троянди, правильно, на українській будемо садити троянди, ми закупимо троянди, посадимо. Це раз. Друге. Обіжається Пантелеївна, що її клумби дешево ціняться. От, а от харків'яни, як посадять клумбу, то на неї приємно дивитися. Значить, з харків'янами ми будемо працювати і в цьому році, може не в тому об'ємі. Є питання в мене, скажімо, особисто, чи потрібно біля дитячого парку, ту, що ми там зробили нормальну клумбу в минулому році, може не зовсім вона красива, то що затінило дещо, не, скажімо, не буяла так, як би ми хотіли. Скоріше всього, що там буде газонна трава, а ось тут центральну клумбу ми все-таки залишимо за харків'янами, значить, біля районного будинку культури. Значить, Пантелеївні віддаємо горочку, хай вона там покаже свій, те, що в дитячому парку, да? От. Інші на меморіалі вічної слави. От. Але ну, відмовлятися від харківських майстрів, які ви бачили, як працюють в минулому році, коли в нас на ринку було 10, 8-12 петунія одна, вони там посадили з посадкою, це обійшло 4 гривні 50 копійок. От. Далі рози ми ще будемо сажати і на братських могилах, тут на центральній братській могилі, на меморіалі ми будемо додавати. Рози вигодніше виходить, ніж, скажімо, це петунія, інші квіти, які засаджуємо по місту, тому що якщо вона нормально перезимує, приживеться, десь вартість однієї рози 30 гривень ми брали в минулому році, тут де біля будинку культури осінню засаджували. Не дуже вони мені подобаються, які вони виходять із зими, але кажуть, що та включіть його, Олег. Виходять із зими, але будемо надіятися, що ми не будемо пересаджувати. І я хотів би, щоб і біля установ наших організацій, особливо біля приватних підприємців, от, ну, чомусь ми не можемо їх ніяк привчити, нахилити, запросити. Пройдіться мимо 73-го будинку, ось тут біля... Ви не побачите нормальної там клумби, от, навіть газона нормального, от, не буду називати наших магазини, ну, чомусь вони не звертають на це уваги, думають, що це, ну, повинен хтось робити, але не вони, ну і біля інших установ.
Да, Сергій Миколайович, оце викликало запитання, да, оці клумби біля.
От. Оце те, що хотілося сказати за квітники, за клумби наші. Хотілося, щоб їх якомога більше було. Ну, ми вже не говоримо про те, що скільки їх було викрадено. Значить, ті самі туї не згадуємо, які ми посадили, да, в минулому році біля музичної школи, їх половини вже немає, там просто повиривали ці туї. Значить, зіньківчани, які, мабуть, або на базар їх віднесли, продали, або ж посадили десь у себе вдома. Значить, і повертаючись до дитячого парку, я просив би, так як і в минулому році, Надію Миколаївну, я думаю, що на погоді вже стане на наступному тижні, значить, дитячий парк спільно із нашим аграрним ліцеєм, значить, провести суботник і привести його в порядок. Загальноміські суботники, щоб завершити цю частину, значить, теж ми плануємо все-таки біля меморіалу чи парк Вічної Слави привести в порядок, оголосити загальноміський суботник. Ну і, скажімо, для мене є загадкою, треба чи не треба нам прибирати парк Дмитра Зерова. Тому що скільки ми його не прибирали, значить, завжди після приборки, значить, через деякий час він знову захаращений. Значить, зіньківчани, особливо ті, які живуть в районі вулиці Паркова, значить, виносять все, що тільки завгодно туди. Ну, тут можна докір закинути і нашому інспектору з благоустрою, ну, про те, що слабо ми контролюємо ці речі, але будемо, мабуть, і Комсомольський, хоча б центральну частину, то що від центральної алеї, і залишається в нас ще Березовий гай, як ми його називаємо. Значить, це те, що на в'їзді із Зінькова, на в'їзді, вірніше, з Полтави, в Зіньків, але там повністю його вирубувати, я думаю, не потрібно. Значить, хоча б цю частину нам привести до ладу, ця частина, що її видно із дороги. Ну і давня наша мрія поставити там, я не говорю, що це буде в цьому році, але давня мрія, щоб не їздили туди у Сосновий бір, поставити красиву там бесідку, журавель, щоб наші молодята зробити туди під'їзд, нормально визначитися з місцем, під'їзд, щоб наші молоді, які розписуються, щоб заїжджали туди і могли там сфотографуватися, прекрасні берези. Ось таким чином. Йдемо далі.
Так, далі. <clears throat> Це пропозиція була нашого депутата Конди, яка була включена в програму соціально-економічного розвитку. Це проведення роботи з власниками нерухомого майна щодо ремонту фасадів, використання за призначенням або знесення приміщень, що не використовуються. Тут перелік є невеличкий, це забійний цех колишньої заготконтори, це млин по вулиці Леніна, фасад приміщення ДЮСШ, приміщення колишнього консервного заводу. Ну, таких об'єктів може ще назбиратися, да, це так ми, як наприклад, да, ми надали такий перелік.
Роботу цю треба проводити. Дійсно, їдучи містом, ми дивимося, і вигляд він не прикрашає наше місто. Будемо займатися, будемо звертати на це увагу.
Все це приміщення, які належать до приватної власності. І забійний цех, і млин по вулиці Леніна, по вулиці Воздвиженській, і фасад приміщення, тобто те, що продано в Гармаш, ми бачимо, яке рушиться, і приміщення консервного заводу, в'їжджаєш із Бобрівника, і в нас, наче як ми це в'їжджаємо у Широкіне, да, стоїть ота стіна. От, Володимир Олександрович декілька разів говорив, він не знайде такої техніки, яка б могла демонтувати. Валерійович, ми не дописали тут ферма, яка належить у нас зі сторони, як заїжджаємо в Тирки. Колишня ферма,
Паука.
да, ну не Павука, це колишня ферма Енгельса, тепер Павука приватна власність, стоять остови. Каже, це мій майновий комплекс. Майновий комплекс. І коли ми його тільки починали, вірніш, працювати, значить, заїхала техніка, ми попросили наших комунальників, щоб його хоча б завалити, щоб не видно було це. І зразу появився власник цей, який сказав, що, значить, приватна власність є недоторканною чи як. Да, і ми припинили ці роботи. І ставив він тут нам розказував про те, що він планує відновити там ферму. Пам'ятає члени виконкому? Пам'ятаю. Але нічого там не робиться. І зараз вже останнє те, що він нам говорив, що в принципі він не заперечує проти того, щоб ми його демонтували. Демонтували. Але, значить, ну, будемо ще раз зустрінемося, якщо буде запевнення, що не буде до нас ніяких претензій, або знайти якісь важелі впливу на те, щоб він сам його це все діло або привів в порядку, або збудував ферму, про що я дуже сумніваюся, що він зможе це зробити. Йдемо далі.
Забезпечити облаштування стоянки біля ТДВ «Укролія Продукт». Це, ну, мається на увазі на її території. Плани ці йдуть давно, обговорюємо, ну, постараємося активізувати цю роботу. Далі, те, що стосується доріг, ну, я думаю, ми тоді його трошки покомпонуємо у плані, воно так воно розбито. Нанесення дорожньої розмітки на вулицях міста, установка дорожніх знаків та світлофору.
Одного слова.
Да, світлофору. Тут так, да, це ми трошки вичеркнемо, щоб такого не було. От, дорожня розмітка, ми вже її годів два, мабуть, не наносимо. Ну, я думаю, після ремонту треба буде це зробити, і воно і вид тоді міняється.
Будемо.
Далі, те, що я перше говорив,
Ну, по переходах ми вже закупили цю краску, спеціальну білу краску для там, де пішохідні переходи. А от хоча б по Воздвиженській вулиці, да, зробити розмітку, це треба буде в цьому році.
будемо робити, так. Там, де я казав за закупівлю вапна, соответственно, побілка бордюр дерев, мабуть, воно дублює, але ми викинемо цей пункт. Далі, вжити заходів щодо заборони стихійної торгівлі в центрі міста Зінькова. Також це з програми соціально-економічної є проблема, будемо цим займатися.
І придбання міні-техніки для забезпечення повноцінної діяльності відділу по благоустрою міської ради. Також є у нас таке і мотоблок необхідно купити, і пропозиція депутата Ревенка, це подрібнювач відходів деревини. Ось є таке, ми продивилися гілки, які ми вивозимо. Також є пропозиція це придбати. Значить, знову ж повторюсь,